Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військові окупантів ниють, що З С У підірвали дамбу біля Бахмуту, ускладнивши штурм міста вагнерівцями. На початку війни схожий підрив дамби на Київщині дозволив утримати столицю. Тим часом Бахмут сьогодні відвідав командувач сухопутних військ З С У Сирський, який зазначив, противник не полишає спроби прорвати оборону та захопити Бахмут. Основні зусилля російські окупанти зосередили на захопленні Бахмута та його оточенні. Бої йдуть навколо самого міста та на його околицях. Зазначається, що Сирський перевірив стан справ у підпорядкованих підрозділах, заслухав командирів підрозділів щодо проблемних питань, надав допомогу у їх вирішенні та підтримав військовослужбовців. Також він нагородив кращих захисників цінними подарунками. В той же час проблема Бахмута в тому, що від нього мало що залишилося. Головне завдання З С У сьогодні – утримати рубежі поза Бахмутом і не допустити нарощування зусиль ворогом для наступу у бік Слов'янська, Краматорська, Покровська, а не класти людей у міських боях. Таку думку в інтерв'ю главкому висловив генерал Сергій Кривонос. Ворог не зі степу наступає вже з меж міста, вже йдуть міські бої не перший день. А це нівелює ту перевагу, яка була на початку боїв за Бахмут, коли наша армія контролювала усе місто. Тобто зараз ворог непогано осів у місті і використовує проти нас те саме озброєння, яке і ми проти нього, сказав він. Генерал Кривонос наголосив, що міські бої самі по собі дуже криваві і важкі. Через те, що росіяни не рахуються з власними втратами і кидають туди все більше і більше людей, нам важко, наші люди не залізні. Для того, щоб мати ресурси, щоб вести ці бої, потрібно людей готувати, накопичувати ресурси. Тільки у листопаді в Міністерстві оборони прокинулись та почали цим займатися, підкреслив військовий. З його точки зору, головне не втрачати величезну кількість людей. Через втрачені можливості, не зроблені свого часу певні дії зараз, з моєї точки зору, нам простіше зберегти те, що в нас залишилось під контролем, і відійти з Бахмута на кращі позиції. Кажу це навіть тоді, коли ця думка, скажімо так, непопулярна. Але в певних моментах краще поступитися під час бою, аби не втрачати величезну кількість людей, але опісля виграти кампанію, сказав генерал Кривонос. Він також наголосив, що у нас з росіянами різні можливості. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.